Клієнти, які роблять вам касу та як їх утримати. Ви хочете масштабуватися, вам не потрібно там, 100 клієнтів, 1000 клієнтів. Вам потрібен певний тип клієнтів, з якими ви будете працювати і отримувати свої, своє масштабування, свій там, чек. Перший це той клієнт, який повертається. Тобто йому не потрібно знову пояснювати, хто ви, що ви заслуговувати його довіру. Він у вас уже є. Ви з ним працювали, він знає, хто ви. Друге той клієнт, який радить вас іншим. Тобто, ви привели одного клієнта, у вас з ним класні стосунки, ви співпрацюєте, він обов'язково порадить вас комусь іншому. Тобто, один класно, класний клієнт, з ким у вас класні стосунки, дорівнює 2-3 нових клієнта, які вам не коштують нічого. Вони приходять вже до вас підготовлені, грубо кажучи. Третє це клієнт, який з вами зростає, тобто розвивається працюючи з вами. Ви берете клієнта на мінімальну базу, якусь там, на мінімальний пакет, а потім впродовж роботи ви продаєте максимум, тому що у вас є якась база, ви доказали там свою професійність, наприклад, і потім починаєте працювати далі-далі, клієнт розуміє, що йому потрібно більше, і, звісно, росте ваш чек, росте бізнес-клієнта. Теж супер. Як утримати таких клієнтів? Слухати їх, довіряти їм будувати правильну комунікацію з ними і давати більше, ніж ви обіцяли. Прибуток це не нові люди, це класна робота з існуючими, зі своїми клієнтами. Тому що від того, як ви обслуговуєте клієнтів, як ви з ними співпрацюєте, залежить, наскільки довго вони будуть залишатися з вами і приносити вам регулярний дохід, так? а не що вам щодня залучати нового клієнта, витрачати гроші на рекламу, витрачати свій ресурс на те, щоб завоювати його довіру і таке інше. Тому класно працюйте, утримуйте клієнтів. І тоді клієнти будуть з вами надовго залишатися і за рахунок цього ваш бізнес росте, бізнес клієнта росте. Хочете зробити так, щоб клієнти поверталися до вас? Напишіть в коментах система, і будемо робити більше таких відео, більше розповідати і разом будувати класні бізнеси.